Женев'єва Лур'є, Loi͏c Jouannigo. Велика книжка кролячих історій. Переїзд. Коли діти підростають, оселя чогось одразу стрімко зменшується. Що більшими виростають діти, то менше місця стає в оселі. Ось і в оселі кролячого сімейства місця стало зовсім мало.
Татусю, поглянь.
Поскаржився Розмаринчик.
Нам навіть у паровозика побавитися ніде.
Спокійно, малечо, відповів татусь Онисим. Він підморгнув тітоньці Цинії, яка опікувалася домашнім господарством родини. Потайки від кроленят татусь давно купив великого старого будинка і вже майже закінчував його ремонт. За кілька днів закомизився вогник.
Де ж мені розкласти мої улюблені іграшки?
Натомість татусь Онисим урочисто повідомив: «Любі мої, ми незабаром переїжджаємо!» Радісний Онисим одного дня повів родину за пагорб помилуватися новим домом. Він навіть придумав йому назву «Біля пагорба». Діти були радісно збуджені й навперебій закричали.
Ох, як це чудово! А коли ми переїжджаємо? Завтра?
«Не поспішайте», – відповів татусь, усміхаючись. «У домі ще потрібно пофарбувати стіни, а вам слід зібрати речі. До того ж завтра я буду зайнятий, бо пообіцяв сусідам полагодити дах. Ми переїдемо за тиждень». Сироїжко стояв збоку, не поділяючи спільної радості. Йому не хотілося переїжджати. Йому добре й у старому домі, бо він так любить бавитися з маленькою Розабелою, що живе по сусідству. Нова кімната видалася кроленяткові великою й незатишною. Помітивши розгубленість сироїжка, Онисим сказав: «Ти житимеш тут разом із кульбабкою. Поглянь, яка у вас тепер велика шафа для іграшок».
Так, дуже велика.
Погодилося кроленятко знічено. Наступного дня вогник умовив братів і сестричку потайки від дорослих піти і самим пофарбувати стіни. Таким чином вони зможуть швидше переїхати. Відерце, фарба, щітки, пензлі – все є для роботи. І п'ятірка кроленяток помчали до свого майбутнього дому.
Дорогою до сусідів татусь Онисим завітав до нової оселі взяти інструменти. Тільки-но він переступив поріг, як закляк від подиву. В калюжах фарби, що ручаями стікала зі стін, стояли забруднені кроленятка й енергійно розмахували пензлями. «Ой ви, поросята малі!» – гнівно закричав Онисим. «Негайно митися, і щоб я вас більш тут не бачив! А потім гайда збирати іграшки. Одна лапа тут, друга там». Налякані грізним тоном татуся, кроленятка помчали додому. Там їм перепало від тітоньки Цинії за брудний одяг. Малюки притихли, і декілька днів поспіль їх не було ні видно, ні чутно. Кроленятка складали іграшки, запаковували їх у коробки, а потім записували, що лежить у кожній з них. Онисим відчистив пролиту кроленятками фарбу й наново пофарбував стіни. Тепер можна переїжджати. Наче командувач перед битвою, він узявся за розподіл обов'язків. «Меблі ми завантажимо на воза»,
А хто його повезе?
– запитав Розмаринчик. «Три барани. Вони дуже сильні, тож, гадаю, впораються. А вузлики та коробки перевеземо на багатомісному велосипеді. Сусіди нам допоможуть, тож завантажимо все швидко. Як ти вважаєш, сироїжку?» І от настав знаменний день. Тітонька Цинія вийшла заздалегідь, узявши з собою піруетту, сироїжку та кульбабку. Вони першими прибудуть у будинок біля пагорба і очікуватимуть, коли підвезуть меблі. Сусіди допомогли Онисимові завантажити воза. Раз, два, підхопили, гоп, ящик. І ще раз узялися, гоп, вузлик. Вогники Розмаринчик прикріплювали речі на велосипеді, на якому татко вже тричі здійснив перевезення від старої оселі до нової. Дім біля пагорба швидко набував вигляду житла.
Гей, до праці, кроленята! Разом легше працювати. Раз і два, команда впору. Піднімаєм ліжко фору. Ось матрац, а ось подушка.
Ну ж зважай, прищемиш вушко.
Той стає команди гречно, щоб робити все безпечно. Тут чогось не вистачає, а малеча не скучає.
Спинка ось, а ось де бильця.
Всі при ділі, всі умільці. Підженуться, припасують. Відпочивши, знов працюють. Де повісити картину? Із зозулькою годинник, що йде прилаштувати. Запитаймо у тата. Натомились та веселі. Запанує лад в оселі. На місцях нарешті речі. Слава кролячій малечі! Де й поділася утома. Переїхали ми вдома.
Під кінець дня метушня вгамувалася. Меблі були на місцях, розійшлися по домівках утішені словами подяки сусіди. Але коли сімейство сіло вечеряти, виявилося, що сироїжко зник. Усі враз вийшли з-за столу і пішли його шукати. Обнишпорили погріб, горище, сад, зазирнули навіть до порожніх картонних коробок. Схрестивши лапи, Онисим задумався. Сироїжко дуже не хотів переїжджати і тому втік. Але де ж його шукати? У друзів? А що, коли? Чекайте мене тут, я, здається, знаю, де він. Не зважаючи на втому, татусь вирушив у путь. Прудко перебравшись через пагорб, Онисим підійшов до старої їхньої оселі. Перед тим, як іти звідтіля, він ретельно замкнув її на ключ, тож сироїжко не міг потрапити до середини. Отже, шукати слід у саду. Анікогісінько. Однак постривайте. У куточку біля ліщини мерехтить вогник. Оскільки будинок замкнений, сироїжкові довелося влаштуватися на дворі. Зі старого чохла він спорудив намет, запалив ліхтаря і розклав морквинки. Напевно, він зараз вечерятиме. Але ні, він сидів сумний і нічого не їв. Тиша й самотність ятрили йому серце. Онисим тихо підійшов до кроленятка. «А чи не запросиш мене до себе в намет, сироїжку?» – запитав він. Лагідно поклавши лапу на плече кроленяткові, татусь Онисим і далі запитував. «Ти сам поставив намет? Непогано, зовсім непогано. О, та в тебе тут і світло, і їжа. А ти почастуєш мене морквинкою?» Татусь сів поряд із сироїжком, і вони обидва заходилися мовчки хрумати моркву. Відчувши, що сварити його ніхто не збирається, кроленятко збадьорилося.
Дім тепер такий сумний.
Тихо мовило воно. Це тому, що в ньому ніхто не живе. Уся сім'я вже в новому домі, усі радяться, де яка буде кімната. Кімнату для ігор вирішили облаштувати на горищі, а в підвалі влаштуємо майстерню. Сподіваюся, ти допоможеш мені облаштувати дім. Я на тебе розраховую. До речі, тобі відомо, що дядечко Тео приготував феєрверк.
Ого!
Радісно вигукнув сироїжко і одразу запитав.
І всіх сусідів запросимо на свята. Ну, тобто наших колишніх сусідів звідсіля.
Усіх сусідів, і звідсіля теж.
І Розабелу.
І Розабелу хіба ж можна без неї? Сироїжкова мордочка розквітла.
Якщо тобі завтра знадобиться моя допомога, тоді, напевне, мені пора йти спати в дім біля пагорба.
Мовив він, довірливо глянувши на татуся.
Сироїжко зібрав свої речі й узяв ліхтар. Татусь Онисим простягнув йому свою велику дужу лапу, й обидва закрокували до нової оселі.